Ну що, українці? Маємо нового святого, запам'ятовуємо Єлисей Плетенецький. Новим він відносно, тому що він уже помер і помер. Він 400 років тому, але жив і, якщо так можна сказати, працював саме тут, на території Києво-Печерської лаври. Він був не лише архимедритом, а ще тією людиною, яка купила, перевезла і побудувала саме тут друкарню, яка видавала книжки староукраїнською мовою. А ще він допомагав бідним, годував бездомних, допомагав сиротам і вдовам. Ну, от такий він, святий Єлисей Плетенецький, саме намісник лаври Єлисей Плетенецький понад 400 років тому відремонтував і відреставрував головний храм Свято-Успенський Собор. Тут його і поховали на початку 17 століття, і тут його канонізували вже у столітті 21-му. Рішення священного синоду зачитує митрополит Вінницький табарський Симеон. А про архімандрита києво Печерської лаври Ілисея Плетенецького. Пастиря і боголюбивого ченця, якого сучасники називали світильником і міцною охороною церкви, віри та обителі, вчителем монахів, годувальником вдів та сиріт, отцем не лише для лаври, а й для всього народу. Саме після цих слів Лисий Плетенецький офіційно святий, тепер йому можна молитися. Канонізація це завжди велике свято для церкви на урочисто сотні священиків з десяток митрополитів і аж два хори. Таке навіть тут, у Свято-Успенському соборі, почути можна не часто. Ось співає Лаврський хор. А це хор прикордонної служби України. Дивним чином збереглася могила Плетенецького, його поховали під стінами собору. Але коли храм розширювали, могила опинилася всередині. Збереглася навіть могильна плита, і лисей Плетенецький не лише побудував Лаврську друкарню. До речі, вона і досі працює в тому самому місці, а ще побудував першу у центральній Україні паперову фабрику у Радомишлі. Що було на чому друкувати? Ми відновлюємо нашу історичну пам'ять, ми вшановуємо. Тих, хто справді брав діяльну участь в розбудові цього центрального чернечого осередку нашої помісної української православної церкви? Ще одна визначна подія в свято Успенському соборі митрополит Київський та всієї України Епіфаній освячує ікони. Їх намалював Афонський ієромонах Лука. Той самий, який писав для України Томос, одразу ж після освячення до них прикладаються віруючі. Там звичайно, ці ікони тривалий час вже були в храмі, де монахи перед ними молилися. Тобто, ми можемо сказати, ну наскільки вони мають уже властивість такої чудодійної сили, в тому, що фонськими монахами вони вже були освячені цими молитвами, святими молитвами. У ТСН є унікальні кадри. Ці 300 кілограмові ікони зі святої гори Афон доправляють в Україну спочатку морем, потім дві тисячі кілометрів дорогами Греції, Болгарії та Румунії. А от кіоти, рами виготовляли вже наші майстри. З Волині співробітники Національного заповідника Києво-Печерська Лавра дали добро на встановлення ікон, кажуть усе канонічно та доречно. Написані, звісно, в цієї грецької, однак оформлені в такому ж самому стилі, як і іконостас Києво-Печерської лаври. Як відомо, після відновлення Успенського собору у 2000 році триває робота над його інтер'єрами, і ці ікони стануть ну, справжньою його окрасою. От де ділися ікони, які раніше висіли тут в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Вони там були трохи менші і не афонські, але ж були священики московського патріархату, коли йшли з лаври, їх зняли і вивезли. Але святе місце порожні не буває.